Таку я зробила вчора неймовірну гірлянду. Надихнулась Пінтерестом. Включаю. Будемо зараз це розпаковувати. Це моя перша в житті штучна ялинка. Я вирішила, що потрошки буду вже починати все прикрашати вдома, але я не роблю це все за один день. Це в мене так більше якісь рандомні дні. Ого! Як таке може бути, що вона важча, ніж вона в коробці? Що з цим робити? Як вам тут АСМР чути трошки? Ай! Ще не хватало палець собі відрізати, боже мій. О! Проміжний результат виглядає так. Гірлянди в мене немає. Тому буду сьогодні прикрашати тим, що є. А далі вже як буде. Я кожен рік так рандомно складаю назад ці іграшки, що я просто потім не пам'ятаю, що в мене є і де воно лежить. Я просто достаю все, а там уже буде видно.
Someone new who might be alluring. The single blessedness this foolish heart is enduring. The empty pleasures I
О, кстати.
The chance to run away from things I could desire, or close my door upon the world and dream by the fire. These things I've grown accustomed to.
Можу взагалі цю зірочку якось зачепити наверх.
But I give them all up for you.
Думаю, можна буде.
After meeting you, it's plain to see.
За останніх пару днів я зрозуміла, що в мене все-таки була гірлянда. Я знайшла її. Вона працює, але трошки є проблемки з нею, тому треба буде замінити її. Але поки що може бути. Ще я попала на такі дуже класні іграшки в Аврорі. Це такі зірочки, я взяла двох кольорів. Вони взагалі такі бархатні, типу, ці такі бордові. І оці такі кремові. Що мені сподобалася ця ціна, там щось 70 гривень за одну упаковку, і в упаковці отаких от 6 штучок. Але мені не дуже подобається, як виглядають оці такі ниточки дурацькі. Тому я зробила таку заміну. У мене була стрічка, я вирішила от таку бархатну стрічку сюди замінити. І хочу таке саме зробити з бордовими, але мені потрібна тоненька рожева стрічка. У мене лише є широка, і воно сюди не пролазить. От такий от лайфхак. Низ ялинки я закрила різними можливими штуками, якимось декором, книжками, свічками, всім чим можна. Так, щоб не було видно цієї основи. Ще от дуже класні маю такі два метелика. Це Sinsay, вони на таких прищепочках. Дуже класні, але трошки незручно ці прищепочки чіпляються. Але загалом подобається мені такий вайб. Оце те, про що я говорила в якийсь момент. Вона працює нормально, ця гірлянда, а далі вона просто так замикається і просто блимає. Мені це вже трошечки починає набридати, але сьогодні я вже не буду купляти нову гірлянду. Вже якось так буде. А наверху тут отака зірочка паперова з Jysk. Ще минулого року купувала, і вона в мене висіла на дверях, а зараз я так її зачепила сюди. Такий от тут в мене є затишний новий коврик.
І ще така от новенька зірочка на двері. Дуже мені подобається її колір. І ці орнаменти такі дуже гарненькі. На кухні я теж зробила таку паперову гірлянду. І повісила також тут такі зірочки. І ще одну гірлянду. На стільці я вирішила додати такі теж затишні вайбові такі подушечки. Вони мені чимось дають вайб якихось Карпат. І дуже класно підійшли вони по кольору до стільців. Поки я збираюсь, хочу ще вам показати пару таких дрібничок, які я теж купила на ці свята, щоб зробити таку атмосферу. Це отакі от, я взяла дві тарілочки в Sinsay. Такі вони, типу, цукерочки. Щас. Такі дуже класні, мені подобаються. Там ще була така прям велика, я думаю, її теж взяти. Вчора взяла нарешті кружечку, яку я вже так давно хотіла, я вже десь місяць на неї дивилась. І ще й попала на знижку на цю кружечку, тому в мене вже повний вайбік. І не знаю, чи було видно це, коли я прикрашала ялинку, що в мене є таких дві зірочки з Sinsay, ой боже, Sinsay, з Jysk. Одна ось така. Я її собі повісила на вікно, на ручку вікна. Коли немає світла, я її собі вмикаю, дуже класно. А інша в мене висить на цій полиці під телевізором. Вона така теж на батарейках. Дуже мені подобаються ці всі зірочки, просто вау. А ще в мене в планах, в принципі, зробити такі оці гірлянди паперові на кухню, на карниз. І, в принципі, з такого це все. Я щось не маю більше якогось настрою щось таке видумовувати, робити. Але в мене взагалі в цьому році такий більше подобається мені така естетика. Я зараз прикріплю тут фотки, коли багато всього, воно таке все яскраве, різнокольорове, що дуже дивно для мене, бо я не сильно раніше таке любила. Тому отак це було таке відео про мою підготовку домашнього якогось затишку до цих свят. Сподіваюсь, воно трошки додало вам якогось настрою на те, щоб теж щось зробити. І хочу сказати, що дуже багато всього можна зробити самим. Навіть якісь оці бантики на ялинку, оці паперові гірлянди. Якщо ви не сильно хочете щось купувати, ви можете навіть просто частково щось самим зробити, і вже буде якийсь класний настрій. Дякую вам за перегляд і пока!
Someone new who might be alluring.